Так, рідненькі, треба якось відволікатися. Купила сливу, ви подивіться, ціна дешевше грибів, 54 гривні кілограм. Ну як же ж не зварить варенячко за моїм фірмовим рецептом, де буде мінімум цукру. Витискаю сік лимону, десь половинка невеличкого лимону, і зараз ще поріжу оці цукатки, вони будуть варитися разом з варенням. Значить так, процес триває. Вистигне, побачимо, наскільки воно вже загускло. Баночки у мене кип'ятяться, зараз буду наливати.
Так, мої дорогенькі, ну ось таке воно начебто, да? Доволі рідке на вигляд, а подивіться, воно трошки вистигло. І на тарілці я вам цей маневр вже показувала. Мармелад просто. А колір, подивіться, який колір завдяки лимону, соку лимону. І ось я вже баночки ці закриваю. Ось таке воно. Підпишу. Це така смакота на зиму. Ось. І стоять баночки, я перевертаю.